Багато політиків переконані, що самоврядування є єдиноможливою і раціональною моделлю влади на місцях, одним з головних атрибутів громадянського суспільства. Враховуючи те, що існує ще виконавча структура, тобто адміністрація у цьому двовладді, яка ж роль представницького органу, а головне, чи вона потрібна? Відповідь у місцевих самоурядовців зі стажем у їх професійний день шукала Ірина Андріїв.
Як говорив американський політолог, немає щастя без свободи, свободи без самоврядування, самоврядування без конституції, конституції без моралі і жодного з цих благ без сталості й ладу. У світі найкращою моделлю управління є місцеве самоврядування. Щодо України, то тут в 1990 році Верховна Рада прийняла закон про цей різновид влади. А вже 25 листопада 2000-го вийшов указ президента про святкування професійного дня.
В всьому світі якраз найкращою моделлю є управління на місцях якраз органами місцевого самоврядування. Перспектива у нашій державі управління повністю за місцевим самоврядуванням. На сьогоднішній день, як будто говорять, є двовладдя. Є представницький орган, це районна рада, і є виконавчий орган, це є адміністрація. Але повинні всі знати, то ті, хто знає закон, що адміністраціям районні ради делегують повноваження. Це повноваження виконавчої структури. І тому я думаю, що кращою моделлю має бути, так як є у всьому цивілізованому світі, це місцеве самоврядування. Модель управління тієї самої Польщі, у них є виконавча структура влади, але виконавча структура влади у них вибирається районною радою. Там немає вертикалі, тобто керівник, або він називається староста, він призначається, обирається районними депутатами, яким він підзвітний і який керується тими рішеннями, які вони приймають. І в перспективі у нас можуть бути виконкоми, може бути якась інша модель, але має бути місцеве самоврядування.
Основне завдання представницького органу, розповідає головний самоурядовець району, є розвиток територій.
Тому всі ті проблеми, які є в районі, що стосується і дорожнього господарства, я тепер тільки з цього буду починати, і питання дошкільних закладів, і питання шкіл, культури, все це є, якщо там є проблеми, це є проблемою вирішення органів місцевого самоврядування.
В порівнянні з виконавчою структурою його робота не відрізняється.
Легша робота там, де не хочуть працювати, або перекладають на когось. Для мене сьогодні особисто я не бачу різниці між роботою голови адміністрації і голови районної ради. Можливо, там більше питають, але працювати треба одинаково. Треба вирішувати ті проблеми, ті питання, які є у нас на території району.
Місцеві війти зізнаються, що їхня служба не з легких, адже потрібно бути всебічно розвинутим, щоб знайти підхід до кожного.
Сільський голова, він є і швець, і жнець, і на трубі і грець.
Він є і психолог, і економіст, і бухгалтер, і господарник, і хто він тільки не є. Стикатись приходиться з різними проблемами. Ну, як я перше казав, вже часами вдається робити, вирішити їх позитивно, і це тішить, це надихає на щось краще. А коли є неудачі, гірко на душі, думаєш, мислиш, не досипаєш чи не спиш, але якось воно минається і життя продовжується.
Та переконують, якщо людина обирає свідомо шлях, значить, не повинна жалкувати.
Подобається, не подобається. Якщо людина обирає якийсь фах чи якусь діяльність, значить, вона свідомо обирає. Я свідомо обирав свою стезю. І вона, я не можу сказати, що вона мені не подобається. Подобається, бувають кращі часи, бувають якісь неудачі, але в загальному менше, більше. Кожен повинен робити свою роботу і не очікувати на дякую Господу Богу. Господь Бог, коли щось робив, він не очікував на якісь подяки. Так само і любий службовець, любий державний службовець, сільський голова, керівник держави, він не повинен очікувати на якісь подяки великі і так далі. Він просто повинен робити свою роботу, ту, на яку він пішов, на яку він зобов'язувався робити.
Сільський голова із 10-річним стажем у Студінці Марія Стасюк констатує, коли її виборці звертаються за порадами, то радісно від такої поваги та авторитету. Свою нагороду жінка вважає заслугою не особистою, а всієї громади, про яку, як бачимо, і у районі не забувають. Щедре застілля, концертна програма, відзнака кращих із кращих, мабуть, були доречними цього дня. Але найбільше вразили присутніх, ще досі не бачені поза професійними обов'язками, як виявилося, культурні таланти, як сільських очільників, так і їхнього найстаршого керівника.
Я куплю тобі в зборі гарнесеньку хату і тебе приведу в це казкове село.
Оплески мають бути.
Свято завершилося, а сірі будні нікуди не ділися, тому здобутки попереду.